Якщо людина в погонах, незважаючи на її політичну приналежність, етнічну, це львів'янин, франківець, полтавчанин, тернопільчанин, якщо він буде до цього причетний, то повірте мені, він буде покараний згідно чинного законодавства. Щоб у вас ні в кого не виникало сумнівів, моя особиста думка, я її притримуюсь достатній проміжок часу, що працівник міліції чи того чи іншого правоохоронного органу за кримінально карані діяння повинен нести більш сувору відповідальність, ніж звичайний громадянин. Ви вже, мабуть, провентилювали ситуацію. В Полтаві спільно з СБУ була задокументована діяльність організованої злочинної групи по викраданню газоліну. І я в той час пішов на те, верніше не я, а колегія УМВС Полтавської області пішла на те, що затримали по 115 і арештували начальника міськрайвідділу. Я вам зразу скажу, за порушення прав громадян, за кримінально карані діяння, в мене задрижить рука відносно любого працівника міліції чи любого громадянина. Якщо це стосується компетенції міліції, порушити кримінальну справу міліції. Якщо це стосується компетенції прокуратури, підписати на них супровідну. Крапка.